Вітаю, друзі, на каналі М'ясні Історії. Сьогодні я буду готувати рулет із рульки або також шинку. Для цього мені потрібно буде, буде ось така придбана в магазині чудова рулька, набір спецій, ось такий, та сіль нітритна. Процес приготування почнемо з того, що я відділю кістку та відділю від шкури м'ясо. Тож, розпочнемо. Ось так можете звернути увагу, я відділив поки що шкуру, потім ще зніму сало і зроблю його більш-менш рівнішим по всій поверхні. Зараз будемо відділяти м'ясо з кістки. Із м'яса відрізаємо ось такі жили. Вони нам не будуть потрібні взагалі. Тож, давайте відділяти тепер м'ясо. Як можете звернути увагу, я вже зачистив шкуру. Ми її окремо просто підсолимо та затрусимо спеціями. З кістки я вже відділив м'ясо. М'ясо зараз я візьму, покришу. Ось так, зараз закриємо шкуру. Почнемо займатися м'ясом. Лишній жир я буду відділяти від і не буду використовувати, тому що, як для мене, рулет буде сильно жирний виходить, якщо залишати жир, який є у всій рульки. Тож, ось такі жирні прослойки всі я буду відділяти. М'ясо нарізаємо ось таким чином. Після чого м'ясо я буду відбивати молоточком. Усі, е, усі жили також я не використовую, а відділяю їх окремо. Адже вони у нас будуть дуже жорсткі, ну і ви їх просто не з'їсте. Зважимо миску, двісті двадцять шість грам її, відтарували. І зараз почнемо відбивати молоточком м'ясо.
Ось і закінчив я відбивати усе м'ясо. Кіло сто сімдесят ми умножаємо на нуль цілих дванадцять сотих і ми отримали вагу нуль цілих чотирнадцять сотих. Тобто нам потрібно буде чотирнадцять грам нітритної солі, що зараз я й наважу. Відтарили ємність і наважуємо чотирнадцять грам солі. Ось так. Посол я буду здійснювати чистою нітритною сіллю. Тож тепер розпочнемо сам процес посолу. Ось так. Згорнули шкуру і в довільній кількості ручкою взяли, просолюємо шкуру. І розтираємо сіль. І це ми відложуємо. І всю сіль, що у нас залишилась, розподіляємо по всьому м'ясу. І масуємо протягом п'яти хвилин дуже рівномірно все, щоб нітритна сіль почала діяти разом із м'ясом. Так, ось так. Все, я м'ясо вимішав. Відправляємо сюди зверху шкуру, ложимо, замотуємо все харчовою плівкою і відправляємо до холодильника на одну добу. У нас вже пройшла одна доба, тож давайте подивимося, який ми отримали результат. Ось так усе в мене виглядає. М'ясо я помішував. Тож зараз я приготую, також піднаріжу ще моркву. Огірочок я вже підрізав ось такою соломинкою довгою. Ось такою смужкою. Зараз так само підкришу моркву. Це буде в мене для декору всередині рулету. Також буду використовувати спеції, суміш перців, часник та шпагат для прив'язки із харчовою плівкою. Тож, давайте розпочнемо процес з того, що шкуру ми зараз легенько змастимо часником, натремо. Підперчимо її та почнемо розкладати вже м'ясо.
Ось такий набір спецій я буду використовувати. І також легенько ми їх розподілимо по всій поверхні шкури. І тепер розпочнемо виложувати м'ясо по поверхні шкури. Ось так виложую. М'ясо натираємо часником та підтрушуємо спеціями. Тож тепер давайте виложимо солоний огірок. Я буду його виложувати, чередувати і разом із морквою. Ось таким чином. І тепер розпочнемо завертати рулет від більшої сторони до меншої сторони. Ось таким чином, підтримуючи нашу. Зараз ми шпагатом розпочнемо вже зв'язувати одну із сторін. Ось такий ми отримали результат. Прийшлося перев'язувати його нам вдвох, тому що це потрібна додаткова пара просто рук. Одні, одна пара рук з цим не справиться. Тож тепер давайте продовжимо, і ми будемо замотувати дуже щільно у харчову плівку його. Тож, розпочнемо далі.
Робимо декілька слоїв, плівку не жаліємо і дуже гарно мотаємо. Ось такий ми отримали результат. Дуже вона щільно замотана. Тепер беремо ми каструлю, вложуємо нашу, наш, вложуємо наш рулет, доливаємо воду і відправляємо варитися. Її на слабому вогні. Температуру будемо тримати вісімдесят градусів по Цельсію приблизно, можна плюс-мінус три градуса Цельсія, лучше плюс. І тож відправляємо її на газовий вогонь. Ось і пройшла уже в мене варка. Я також додав окрему форму своєму рулету, а саме, коли я його тільки витяг із води, я його положив під прес. Положив зверху дошку і зверху вантаж. І протягом одної ночі він у мене ось так захолив, захолов і має ось таку форму. Тож давайте тепер розріжемо і подивимося, який я отримав результат. Знімемо зараз харчову плівку, знімемо шпагат і будемо вже дивитись. Тож давайте тепер подивимось, який я отримав результат. Рулет дуже упругий став. Ось такий він має в мене вигляд. Давайте відріжемо одну скибочку і подивимось, чи не буде він в мене розпадатись. Ось так, дивіться. Все чудово. Наша морквочка є, наш огірочок є, тут все видно. І тримає форму. Тож дуже гарний рулетик, який можна використовувати до вранішніх бутербродів. Ось так. Тож рекомендую кожному повторити даний рецепт. Він дуже смачний, виходить в нас. Повірте, я вже не перший раз готовлю. Тож рекомендую кожному скористатися ним. Дякую усім за перегляди, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!